Закрепи, здуття, важкість у шлунку – це так званий лінивий кишківник, але це не діагноз. Проблема у дисбалансі, тобто коли корисних бактерій зменшується, а патогенної, умовно-патогенної мікрофлори збільшується. Проблема ця не береться раптово. Ми від батьків успадковуємо не хвороби, а так звану родову мікрофлору. І потім звідси й проблеми. Коли патогенної мікрофлори багато, слизова кишківника запалюється, а м'язи кишківника втрачають здатність скорочуватися. Пізніше, коли товста кишка переповнена патогенною мікрофлорою, потрапляють ось ці мікроорганізми у тонкий кишківник, а там має бути все стерильно, і звідси всі проблеми, так званий дірявий кишківник, дефіцити і багато-багато проблем зі здоров'ям. З дисбактеріозом пов'язують такі проблеми, як цистит, молочниця і багато запальних процесів, адже у кишківнику міститься 70% нашого імунітету. І якщо ми маємо ось цей дисбаланс, його треба усунути. Тобто треба вивести з кишківника ось цю патогенну мікрофлору, заселити корисною і дати організму час на відновлення. Як це зробити, щоб наш організм і кишківник працювали злагоджено, пишіть мені у директ або в коментарях «Хочу», і я надам вам шлях до відновлення.